Отже, є інформація, яку терміново потрібно вам повідомити. Трамп і Путін проговорили майже годину. Воно, вони обговорили, зокрема, Україну. Росія буде домагатися поставлених цілей і не відступиться від них, сказав Путін Трампу. Ну і також говорили про Іран, з'являється інформація. Розмова, ще раз нагадаю, Трампа і Путіна тривала майже годину. Про це, зокрема, сказав представник Р Ф Ушаков. Ну і Путін підтвердив Трампу, що готовий продовжувати переговори з Україною. І ще ось така додатково з'являється новина, що тема зупинки поставок зброї США в Україну не була сьогодні обговорена під час розмови Путіна і Трампа. Принаймні про це сказав Ушаков. Ми дуже сподіваємося, що ця тема буде обговорюватися завтра із президентом Зеленським. Все-таки, і дуже було б логічно обговорювати це не з Путіним, а все-таки із українським президентом. Я думаю, що будуть нестися ще новини, ми обов'язково за ними стежимо. І те, що буде повідомляти і російська сторона, і американська, дуже важливо співставити і звірити, скажімо, годинники, що пишуть одні і що інші, і наскільки різною буде риторика, а вона точно буде різнитися. Бачимо, що знову російська сторона намагається, ну, скажімо, зіграти на випередження і першою дати якісь коментарі. Вже бачимо, Ушаков тут е, е, намагається активно сказати і наробити заяв про те, що Про те, що саме обговорювали президент Америки Дональд Трамп і російський диктатор. Ми чекаємо, що Трамп напише у своїй соціальній мережі Truth Social, можливо, він зробить певний допис. Ну і е, ми щось з того зрозуміємо. Але я нагадаю вам ще раз принагідно, що запланована, готується принаймні така інформація. Завтра телефонний контакт президента Зеленського і президента Трампа. Для нас важливо зараз зрозуміти не просто позицію, а акценти і перспективи того, чого нам очікувати від е, поставок американських зброї і е, що очікувати нам загалом від допомоги. Отже, версія Кремля з'являється про те, на чому ж базувалася розмова. Путін заявив Трампу, що Росія не відступиться від своїх цілей щодо усунення причин конфлікту в Україні, заявляє Ушаков. Окрім того, є інформація про те, що тема припинення постачання американської зброї Україні не піднімалася. Говорили про можливість зустрічі, також про це зараз не йдеться, але ідея висить у повітрі і в разі потреби домовленість буде. Ще раз підкреслюю, версія Кремля про те, що було обговорено під час цієї телефонної розмови. Путін не відступиться від досягнення цілей так званої С В О. Трамп вимагав якнайшвидше припинити війну, проте Путін хоче шукати переговорне вирішення конфлікту. То він бреше, що він хоче говорити, а ем, далі, а сам продовжує війну, сам продовжує свій наступ, активні штурмові дії на полі бою. І ми, власне, стежимо також за тим і вам про це розповідаємо, шановні наші глядачі. Але будемо чекати все-таки, що ще повідомить нам сторона ем, американська. Що стосується цієї телефонної розмови, я бачу, сиплеться дуже багато новин. Поки що, поки що, знову ж таки, росіяни намагаються зіграти першими і першими розповісти про те, на чому будувалася ця телефонна розмова.